Це друга частина переказу Arx Fatalis. Ну, братан, подивись першу, нахер ти на другу відразу ти. Ми закінчили на тому, що лідерка повстанців в обмін на Зогарк просить щит древніх з крипти Аркса. Звертаємося до капітана варти, котрий дає нам ключ. На першому рівні ми просто бродимо, мочимо пацюків та грабуємо могили задля вищого блага. Ми навіть знаходимо залишки мертвого астронома Фауна Орбіплакса. Протягом подорожі по крипті ми будемо знаходити ось такі камінчики, котрі знадобляться нам пізніше. А ще в одній з кімнат ми знаходимо курку, котра насправді є зачарований мужик. Від ТЦК, походу, тікав. Аби пройти на другий рівень, треба зайти до кімнати поруч зі спуском і там потеребоніть одному лицарю його меч. На наступному рівні зустрічаємо ходячих мерців, котрим після падіння треба забити осинові кола в груди, інакше вони постійно вставатимуть. На цьому рівні що не кімната, то якийсь анекдот. То тебе запруть, то черепа літають, то гаргулі від тебе очей не відірвуть. Коротше, натиснувши дві кнопки, ми на швидкостях маємо пробігти у відкриті ворота до їх закриття. Аби пройти ще далі, маємо знайти навпроти трьох воріт три натискні плити і покласти на них важкі речі. І от ми доходимо до головної загадки. До нас звертається дух хранителя щита древніх. Він цю загадку дуже мудрено закручує, мудак, тож я перекажу простіше. Ми бачимо кам'яні диски з різними символами. Треба виставити усі символи стороною до стрілок, тоді відкриється прохід. Аби дізнатися, де має бути який символ, рушаємо до минулої кімнати. Ця зала має в собі менші кімнати, в кожній з яких на підлозі можна знайти викарбований символ. По аналогії розташування цих кімнат ми маємо виставити потрібні символи на дисках. Тобто символ з правої нижньої кімнати виставити на правому нижньому диску і так далі. Після вирішення загадки дух видає нам другу. Біля стрілок висуваються маленькі п'єдестали, і на них треба викласти камінчики, котрі ми знайшли до цього. Камінчик має містити символ протилежний тому, на який вказує стрілка. Тут стрілка вказує на малюнок Амогуса, в той час як протилежний символ – малюнок місяця з точкою. Тож на п'єдестал кладемо камінь з цим малюнком. Як ми це зробимо, прохід буде відкрито, і знаходимо там щит. На цьому я вже думав вертатися, аж тут я дізнався, що крипта має ще один рівень. Тож я рушив туди, бо в іграх я мразь жадна.
Ух ти шо? Magic Plate of Extra Protection.
І скажу так, ця локація така срань! Тут купа мумій, котрі накладають параліч, і купа всратих загадок, одна з котрих лабіринт, котрий я пройшов на рандомі! Завдяки табличкам я дізнався, що це гробниця короля людей Паксеуса. Ця новина надала мені сил не здаватися і не послати це все на! Ти червоний, чи мені здається?
Я не можу пояснити, як я пройшов цей лабіринт, бо не зрозумів сам. Тож якщо ви будете колись його проходити, удачі! Далі ми б'ємося з живими інструментами і вирішуємо наступну загадку.
Ти молоток, йо.
Кімната містить декілька ричагів і статую в центрі, котра вказує нам йти звідси на! Статуя вказує, на які ричаги треба натиснути. Після до нас звертається дух зі словами «Тобі піздець». В одній з наступних кімнат з нами говорить дух жінки, котрий каже, що вона була дуже важлива шишка, а ще її вбила людина з одним оком. Вона просить, аби ми покарали винних у її смерті, щоб вона отримала спокій. На що ам Шегар каже «Ок». І нарешті ми доходимо до місця упокоєння самого короля. Але поруч з ним також покояться всякі генерали і інші дуже відомі люди. І ми можемо навіть почути, як вони з того світу над нами сміються. В гробницях цих людей знаходимо 4 ось такі камені, котрі виставляємо біля могили короля, аби її відкрити. В ній знаходимо шолом Паксеуса, котрий ми можемо залишити собі. На цьому можна йти назад, але тут вилазять 4 ліча, котрі мене знатно нагнули, тож я вирішив тактично відступити. Віддаємо в лагері Алісії щит і від неї дізнаємося, що це щит її діда Паксеуса, тобто вона принцеса, котру викрали 20 років тому. Ам Шегар питає, чому вона з тими, хто її викрав і вбив її матір. Вона каже, що вони цього не робили, і вони для неї захисники. Це ніякі не повстанці, а таємний орден Священний кинджал, котрий заснував сам король Паксеус. Надалі я називатиму їх просто кинджалами. І чому ти переховуєшся? Вона відповідає, що кинджали дізналися про намір ордена Едерней її вбити. Однак вони не знають, чому саме. Вони мали відіграти її кражу і віддати в руки гільдії мандрівників, аби ті забрали її подалі від Арксу. Але цього не сталося, бо Едернеї мали очі усюди. Алісія просить, щоб ми тримали це в таємниці і не доповіли королю. На що ам Шегар їй каже: «Ок». Тож тепер забираємо Крагос і йдемо вже за Зогарком до ордену Едерней. Ці паскуди кажуть, що по приколу я його не побачу, тож треба пройти випробування, аби довести свою гідність. Я вартовий! Посланник богів, якого Ну, давайте спідранить. В першій кімнаті за двома шторами знаходимо прохід та ричаг до нього. Там знаходимо скриню. Аби її відкрити, проходимо в наступну кімнату і луком стріляємо сюди. Там знаходимо статуетку змії. Далі кімната з шістьома ричагами і магічною кулею, котра показує, який ричаг треба натиснути.
Біля кожного ричага кладемо будь-яку річ, аби зрозуміти, на який ричаг показує куля. Натискаємо на них, і прохід далі відкривається. Бачимо два шляхи – короткий і довгий. Йдемо по короткому. Доходимо до кімнати з дзеркалом. Проходимо крізь нього і натискаємо кнопку, аби відкрити двері. Проходимо скрізь дзеркало назад і йдемо далі. Виходимо до кругової кімнати. Пройшовши до середини, повертаємо назад і бачимо довгий коридор. На початку коридора натискаємо потаємну кнопку, яка відкриває стіну, і обходимо його. Рушаємо до кінця і бачимо чашу, в яку треба покласти справжню золоту змію, яку ми знайшли в скрині. Отримуємо зогарк та б'ємося з ожившими статуями. Фініш! На виході з локації ми бачимо видіння, в якому до нас звертається Акба зі словами «Приєднуйся до мене, зі мною краще, вся херня» і так далі. Тепер повертаємося до метеориту у храмі Акба. У храмі до нас знову говорить Акба, що типу «Йди до мене, ти мені треба, життя мені віддай». На що ми, одягнувши Крагос і Зогарк, руйнуємо метеорит і шлемо його не! Після метеориту лишається його порошок. Обов'язково його забираємо. І ми знову бачимо видіння. Акба каже:
Ну і ладно, ти ще пожалкуєш, що відмовився. Проте невже ти дійсно думав, що руйнування метеориту зупинить моє пришестя? Того, що я вже маю, цілком для мене достатньо.
Йдемо до Аркса. Аж тут біля портала знаходимо полумертвого вартового, котрий каже, що на королівство напали ілісиди і що короля кинули до в'язниці. Тож тепер, немов ніндзя, крізь ільсидів ми маємо врятувати короля. Через потаємні ходи обходимо ворога і опиняємося вже у в'язниці. Але ззаду нам дають по голові, аж тут на порятунок приходить
Прикольно. Що?
Култар! Братуха! Він каже, що король Ісербіусу взагалі до сраки, тож Ланчер і всі інші заперлися у кімнаті варти. Ільсиди не повбивали всіх тільки тому, що по пришестю Акби йому було кого їсти. Култар каже, що це все була пастка, аби нас схопити. На питання, як він опинився серед ільсидів, він каже, що мета Ісербіуса повернути сонце для нього виглядало спокусливо. А як той, хто був на поверхні, він міг зрозуміти його цілі. Однак не тепер. Він лишає свою броню і тікає. Ми ж з бронею тікаємо за ним через каналізацію. Після цього ільсиди покидають королівство. Ми ж йдемо до короля і доповідаємося про руйнацію метеору. Алхімік каже, що це чудово послабить Акба, але не зупинить. Схоже, що Ісербіус має потаємне лігво, де він виступить сосудом для Акби. Ам Шегар питає, як цьому запобігти, на що алхімік відповідає, що єдиний шлях вбити його до цього. Проте під час свого піднесення Ісербіус буде невразливий до будь-якої зброї. Він каже, що такої зброї просто не існує. Єдине, що може вказати шлях, це книга «Теорія ультимативної зброї». Боже, допоможи мені!
Перед початком цієї місії я познайомлю вас зі своїми друзями. Це Пентіус, він просто полюбляє випити. А це Куріченко. <gasps> Він застукав свою дружину за зрадою з Пентіусом, за що її вбив! О, оце Санта-Барбара! Ну, якщо ж ми вже відволіклися, давайте знайдемо одноокого вбивцю тієї жінки з крипти. Цим вбивцею є чоловік Еноєу з другого поверху таверни. При спробі поговорити він шле нас на! По завершенню діалога він кричить, що хоче ще пива. Беремо його у хазяйки і приносимо йому. Після цього він встає попісяти, а під його сракою знаходимо ключ від його будинку. Там ми знаходимо 20-річний щоденник, де написано, що капітан варти Карло найняв його стежити за королевою. Під час цього королева загубила записку, котру знайшов одноокий. Наступна запис вже каже про смерть королеви. Також знаходимо три записки від Карло, де він зазначає, що королева стала загрозою для королівства. Карло подумав, що королева хоче вбити короля, тож він хоче вбити її відразу після народження королівського дитя. Ми показуємо це все Карло. Він в абсолютних шоках, а ам Шегар його питає: "Ти визнаєш причетність?" Так, визнаю, але все це було на благо королівства. Я довідався, що королева належала до таємного ордену. Ордену священного кинджала. Він вирішив, що вбити її буде найкращим рішенням. А також він не сказав про це королю. Він каже, що іноді правда б'є сильніше брехні, і дає нам записку королеви, щоб ми все зрозуміли. Ой, як добре, що він носив з собою цю записку 20 років! Записка пише, що королева потурбується, аби король швидше заснув до приходу ордена. Схоже, що Карло прийняв слова «швидше заснув» як заклик до вбивства. Мені взагалі цікаво, якого хера їм до голови прийшла ідея, що організація з назвою «Священний кинджал» носить злий характер. Після показуємо всі ці записи королю, і на цьому все. Тепер перейдемо до пошуку мегазброї. Приходимо до бібліотекарки за книжкою про виготовлення такого меча. Такої тут немає, проте є в бібліотеці ордену Едерней. Рушаємо туди і забираємо її. В цій книжці читаємо, що найкраще буде викувати меч з міфрила, а також зачарувати його за допомогою яйця дракона. Ще ми просимо голову Едерней про допомогу. Вона погоджується, але тільки в обмін на взаємну послугу. Ну як інакше, зміюка драна. Ще розповідає, що аби така зброя мала ефект на Акбі, меч має містити в своєму сплаві порошок кольтка, який в нас вже є. Тож лишається здобути міфрил, викувати меч, знайти яйце дракона, зачарувати меч. Тупо легкотня. Спочатку підемо за міфрилом. Як вказано в книжці, найкращі ковалі – це дворфи. Та-та, ви ж не забули, що усі ці печери в першу чергу покинуті шахти дворфів. Вони проживають на восьмому останньому рівні, на котрому я вже був за кадром під час пошуку одного предмета. Тож опишу шлях коротко. Орден Едерней на шостому рівні. На сьомому рівні проживають щуролюди. Ну, також там є здоровий земляний хробак. Але він тільки виглядає страшним, На ділі він тупо попуск. І ось ми вже на восьмому рівні. На вході до королівства ми бачимо на стінах багато кровавих подряпин, а ще не бачимо жодної живої душі. Тут точно сталося якесь криваве месиво. Також дізнаємося, що в цій зоні дворфи заблокували використання магії. Бачимо, що прямий прохід до кузні заблокований, тож йдемо в обхід, котрий виходить на місце зйомок майстер-шефа. Підлога вкрита кривавими лужами та слідами від когтей. Серед розкиданої меблі де-інде лежали обглодані черепа та кістки. Пронизливу тишу розривав лише тріскіт вогню та рідини. Ну ж бо, браття, відкиньте страх! Вб'ємо потвор! Відірвавшись від цього звіра, на тілі мертвого дворфа знаходимо ключ та посібник з користування кузнею. Але ми знову чуємо Ой, на горі! Два дубки, два дубки! В погоні виходимо до якогось великого преса і забираємося на гору по драбині. Фух, тут ми в безпеці. З посібника дізнаємося, що для Вибачте. Дізнаємося, що нам треба знайти батарейку для усіх пристроїв кузні та, звісно ж, саму руду. Сидіти тут вічно не вдасться, тож швидко забігаємо до якоїсь кімнати і зачиняємося. Тут ми тягнемо якийсь ричаг, знаходимо незрозумілий ключ та книжку ведення справ шахти. В ній описано, що після довгих кропітких пошуків дворфи знайшли залежу міфрила. Працівники буквально розревілися від радості внаслідок цього. Після знаходження міфрилу вони копали в усіх інших напрямках, допоки не знайшли якусь дивну печеру. Дивно, бо вона виглядала природньою та кимось викопаною одночасно, а ще в ній відчувався сильний сморід якоїсь тварини. І тут я не знаю як, але знову кудись зник запис. Тож процес виковки меча та знаходження яєць, як по традиції, відбудеться. Шляхом деяких маніпуляцій я зміг закрити тварюку в кімнаті. Потім я відправився до шахт, по дорозі до яких підібрав декілька батарейок та форму меча для кузні. Там знайшов великий шмат міфрилової руди, однак через її розмір не зміг взяти її з собою. Тож скористався таким собі міні-телепортом дворфів. Тепер повертаюся до кімнати з пресом, де я і закрив ту потвору. Але якимсь чином вона вибралася з тої кімнати і вже хотіла на мене кинутись. Але я з гівном в штанах тягну ричаг, і вона падає в магму. Фух. Саме сюди було телепортовано нашу руду. Кладемо її під прес, аби розбити на менші шматочки. Йдемо до кузні, запитуємо прилади батарейками і... Тут важливий момент. Спочатку нам треба зробити злиток з руди та порошка. Тобто ми кладемо два шматки руди у пічку і туди ж кладемо порошок, після чого отримуємо спеціальний сплав. Але я дебіл і зробив два звичайних злитки, до котрих, як я зрозумів, вже ніяк не додаси порошок. Пане Спарроу, так я б?
Що ви скажете про стан цих злитків? Усе в порядку, по-моєму. В порядку? Вони не в порядку і не годяться. В них немає порошку кольтку, і це очевидний факт, і це огидно. Прошу пробачення, пане, але я зараз все виправлю. Невже? Ти вже всрав всю руду, що ти виправиш? Але слава Богу, в мене є збереження до цього. Кладемо два шматки руди та порошок кольтка до пічки і отримуємо злиток. Під один прес кладемо форму меча, а зверху закидуємо наш злиток, після чого запускаємо процес. От ми і отримали метеоритову шаблю. Тепер нам лишилося отримати яйце дракона. Його лігво знаходиться на другому рівні біля нашого друга Грю. Аби туди потрапити, треба скористатися левітацією. Усюди сніг, лід та скелети. Там ми трохи займаємося паркуром. За допомогою фаєрболів розтоплюємо лід і проходимо до самого лігва з яйцями. І зустрічаємо дракона. Вона знає, хто ми, і питає, що нам треба. Ам Шегар каже, що йому треба її яйце, аби зупинити цей світ від знищення. Коротше, в підсумку вона згодна все ж таки віддати одне яйце. Але тільки якщо ам Шегар дасть їй золота рівній кількості її лусок. Та забирай хоч все, в мене цього золота 30 штук! За цією інформацією відправляємося у бібліотеку, де знаходимо книгу під назвою «Раси Аркса». Я не пам'ятаю точну назву, але вона десь така. Там пишеться, що про драконів відомо дуже мало. Але хтось та там дізнався, що кожен дракон має 4 з чимось тисячі лусок. Тепер вертаємося до дракона і даємо їй ці 5 тисяч. Братуха, тебе тупо продали. Я взагалі хотів купити і всі інші яйця, але вона чогось не хотіла. Тож я її захуїв. Вона кудись відлетіла, тож я забрав яйця, поки її не було. І от нарешті з'явився запис. Давайте відсвяткуємо це підривом. Після всіх пригод нам лишається тільки зачарувати меч за допомогою яйця дракона. Взагалі є ще квест, в якому ми грабуємо банк, але я манав про нього розповідати. Я втомився. Перед зачаруванням меча я відправився до Алісії та віддав їй Крагос. Не знаю чому, навіщо, але я його їй віддав. Внаслідок цього в Амшигара з нею був лютий сяк. Після цього вона каже, що бажає нам успіхів, не дивлячись на її небажання нас відпускати. Повернемося до зачарування меча. Аби це зробити, йдемо до ордену Едерней. І от типу, на, чаруй, гадюка! Але ні. В обмін на зачарування вона просить розповісти місце розположення повстанців. Спочатку я був проти цього, але я шуто бігав, намагався зачарувати меч сам і змінив думку. Я хотів їй все розповісти, але ця палеозійська гра не давала мені цього зробити. Я просто не розумів як. Я їй і меч пхав, і яйце, і ключ повстанців, все. Десь в інтернеті я вичитав, що аби зачарувати меч самому, треба вкачати свою навичку чаклування на 75 очків. І Дуже кривими обхідними шляхами, які я описувати не буду, я все ж зміг зачарувати шаблю. Після цього рушаємо на четвертий рівень, де і знаходиться потаємне лігво Ісербіуса. Але на вході ми зустрічаємо принцесу зі словами від неї, що вона готова зустрітися з батьком, королем Ланшером. І на цьому ж рівні проходить їх зустріч. Не буду затягувати. Всі радіють, всі плачуть, обіймашки, король радий її бачити і вся фігня. Аж допоки не приходять змії ордену Едерней, котрі теж раді її бачити. Король хапанув лютий незрос і каже їм забиратися, але вони кажуть, що прийшли забрати Алісію до свого ордену. Колись давно ще король Паксеус уклав з ними угоду, що в обмін на Крагос та Зогарк орден отримає першого від угоди народження королівського нащадка, аби повернути свою королеву. І вони готові вбити навіть короля Аркса, аби отримати Алісію. На цю заяву Ланшер шле їх не, проте зміюки його швидко попускають. В розмову вступає Алісія, що типу без них би ми не перемогли у війні магів, треба тримати обіцянки, і вона вже готова йти. Аж тут ми чуємо голос мертвої королеви. Вона каже:
А-а-а, Алісія не той нащадок. Вона не може бути їх королевою.
Тут ми дізнаємося, що королева була типу головою священного кинджала, і вони дійсно хотіли унести Алісію подалі від Аркса через гільдію мандрівників. До речі, нам тут показують, як мандрівники виглядають. Але сталося так, що королева народила двійню, і замість Алісії мандрівники унесли її старшу сестру. А далі королеву вбили, але про це ми вже знаємо. На цьому орден виражає своє розчарування і уходить з нічим. Тепер рушаємо до лігва Ісербіуса. На вході вбиваємо одного культиста, на котрому знаходимо ось такий камінь. Обов'язково його беремо. Всередині, крізь купку ільсидів, котрих ми вже спокійно нагинаємо, пробиваємося глибше, аж допоки не доходимо до великих дверей. І аби ці двері відкрити, на ці п'єдестали ми маємо покласти 5 таких кристалів Акби. Половину з них я знайшов ще в першій частині у храмі Акба під таверною, але я про них забув і тому не розповів. 4 кристали ми вже маємо на руках. Останні же можна знайти в покоях головного жреця Ісербіуса. Гляньте, який у нього тут прикол. Ага. Гоба! На нах! Ця кімната містить скриню з кристалом. І я дам вам подумати, що треба зробити, аби дістати ключ. Саме так, очевидно ж! Треба у другий череп вставити раніше знайдену свічку. Таким чином біля ліжка відкриється шухлядка з ключем. Скажу так, якби одна ходяча Вікіпедія мені не допомогла, я б цю гру хер пройшов. Беремо кристал і відкриваємо великі двері, де бачимо, що Ісербіус мутував кальмара, і от-от завершить ритуал. А ми що є сили даємо йому посрать! Ти запізнився на яку
Якусь мить. Тепер помахаємося. Я не можу кричати.
Під час битви відбувається мега-світлове шоу, і таке відчуття, що це битва з Палпатіном. Ми і Сербіуса затикуємо, на що нам кажуть:
Ні. Я не можу кричати.
Що ж ти накоїв? Може, Акба і злий, проте тільки він міг повернути Арксу сонце. Не варто було йому сюди лізти. Він знає правила. І на цьому моменті приходить та сама жаба з наших видінь, котру Ам Шегар кличе майстром. Він прийшов, аби забрати нас назад до Нодена, оскільки наша місія була виконана. Наостанок Ам Шегар питає, чи справді Акба міг повернути сонце. На що жаба каже, що це не в силах Нодена. Титри! Я так давно хотів вас побачити. Що ж, підведу підсумки. Arx Fatalis доволі незвичайна гра. Вона має чим здивувати гравця, але іноді вона не знає міри. Початок і середина гри були класні, тупо веселі. Всі ці гобліни, тролі, кльовий тар. Це все було цікаво. Але чим ближче ми ставали до кінця, тим більше ця гра наповнювалася духотою та муторними загадками. Під кінець я грав вже через силу, через ще трохи, бо треба було нарешті добити це проходження. І скажу так, я б навряд чи зміг її пройти без допомоги однієї людини. На цьому я прощаюся. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд.